Привіт всім! Ви на каналі Все потрошки. Працюємо на Луцькому авторинку. Показуємо ціни на різні автомобілі. Буде декілька відео сьогодні вийде. Дивіться, які продаються машинки, є телефончики, зв'язуйтесь з продавцем, перевіряйте машин перед купівлею. Тож гарного всім перегляду. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Отож, всім приємного перегляду. А сьома Skoda Octavia. Продається машинка. Зараз подивимося, що у нас тут по салону. Ось такий салон. П'ятиступенева механічна коробка передач. чотирнадцятого року машинка, дев'яносто сім тисяч, сто дев'яносто сім тисяч пробігу. Далі дев'ять дев'ятсот ціна. Дві камери, навігація, круїз, гарний стан. Телефончик є, дев'ять дев'ятсот, Skoda Octavia. Продається така красуня, А сім Октавія. чотирнадцятий рік, один і шість двигун, двісті двадцять пробігу. Механічна коробка передач шестиступенева, дванадцять триста ціна. На дизелі. Телефончик є. дванадцять триста коштує. Резина двадцять першого року. Skoda Octavia А сім, А сім. В кузові рестайлінговому вже. П'ятиступенева механіка, парктроніки, старт-стоп, двозонний клімат. Ціна тринадцять чотириста, двісті сорок, двісті сімдесят три пробігу. Так, вісімнадцятий рік, А сім, тринадцять чотириста. Телефончик є. Всі побачили. Кого цікавить така Skoda Octavia А сім, дзвоніть до продавця. Skoda Octavia А сім. В даному відео Шкоди Октавії тільки А сім, тому, напевно, я не буду далі продовжувати сказати Skoda Octavia А сім. Шестиступенева механіка, повний привід, старт-стоп, система тримання в полосі, розеточка дванадцять вольт, п'ятнадцятий рік, два і нуль, механіка, так як я вже казав, є сертифікат, одинадцять п'ятсот, є телефончики, можна подзвонити, кого цікавить. По даній машинці зустрітися з продавцем. Наступна біла А сім.
двісті двадцять п'ять пробігу, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і шість дизель на автоматі. Телефончик добре видно. Коробка Д С Г. Старт-стоп. Двозонний клімат, підігрів сидінь. Є Android Auto і CarPlay підтримує автомобіль. Skoda Octavia сім. Ось така сіренька сім на легкосплавних дисках продається за дванадцять чотириста п'ятдесят. Машинка п'ятнадцятого року випуску. Пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч. Гарна історія, телефончик є. Торг умісний. Торг умісний. А ну покажемо, що салон. П'ятиступенева механіка, старт-стоп, підігрів сидінь, двозонний клімат. От така Октавія. Так, А сім. А сім Шкода Октавія. Що я можу вам сказати? Є передній парктронік, є омивачі передніх фар, є протитуманки, є легкосплавні диски, є електроскладання дзеркал, є рейлінги. Ну що ще можна сказати по машинці, яка коштує дванадцять триста, шістнадцятий рік, два і нуль дизель, телефончик є, коробка передач автомат. Ну, дивіться, самі дзвоніть, оглядайте. Мене тут в ній все влаштовує. Skoda Octavia А сім. А сім на передніх пар-, на передніх протитуманках, омивачі передніх фар, сталеві диски, ковпаки оригінальні. Далі дивимося. Я так розумію, що це датчик світла дощу. Хто мене, якщо я помиляюся, то ви мене поправте в коментарях. Е, значить, знак машинка два і нуль дизель на автоматі. Е, що я вам що можу сказати, сімнадцятий рік, два і нуль, сто тридцять рідний пробіг. Ну, написано рідний, перевіряти треба, шістнадцять відсотків ціна. Є телефон. Кого цікавить, машинка дуже класно виглядає, рейлінги хромовані, хромовані вставки біля вікон, хромована така от полоска є під, під номером біля протитуманок. Наступний у нас автомобіль на передніх партронах, легкосплавні диски, протитуманки. Салончик покажу я для вас, хто не знає, яка в сьомої салончик, п'ятиступенева механіка. Власне авто. Так, зараз п'ятнадцятий рік, дизель один і шість, двісті вісімдесят вісім пробігу, десять дев'ятсот п'ятдесят. Є телефончики. Тут написано, що це власне авто, власне авто, стан ідеальний, все обслужено. Є документи, які підтверджують, що Т О з двадцятого року. Телефонуйте за номером є, підійду та покажу авто.
От така Skoda Octavia сім п'ятнадцятого року випуску. Наступна у нас сьома в рестайлінгу. Значить, у нас є передні омивачі передніх фар, е, протитуманки, складні електродзеркала, всі легкосплавні диски, Д С Г, підігрів сидінь, двозонний клімат. Функція автомобіль підтримує функцію Android Auto і CarPlay. Октавія дев'ятнадцятого року, двісті двадцять три пробігу, вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Продається Skoda Octavia Scout. п'ятнадцятий рік, дизель два і нуль, двісті сорок сім пробігу, шістнадцять вісімсот, п'ятнадцятий рік. шістнадцять вісімсот.